У Білій Церкві 24 листопада відбувся круглий стіл на тему відновлення пошкодженого житла на Київщині за проєктом «Житло для життя. Комплексні рішення для внутрішньо переміщених осіб».
І саме головне – це людський ресурс, тому наша задача його не втратити. Сьогодні в Білій Церкві тільки офіційно зареєстрованих близько 17 тисяч людей внутрішньо переміщені. Ще багато речей, над якими потрібно працювати. Звичайно, є певна допомога і від держави, якісь програми ми приймаємо на місцевому рівні. Але сама головна задача вже, раз так сталося, максимально інтегрувати цих людей, щоб вони були білоцерківцями.
Даний проєкт був створений та розпочатий громадською організацією «Громадянська мережа ОПОРА».
Основна мета – це обмінятися досвідом між різними громадами, в яких абсолютно різні ситуації, і показати той досвід, який є. Тому що сьогодні в нас є дуже багато процедур тільки відновлення житла. Те, як забезпечити людей тимчасовим житлом, взагалі до кінця не зрозуміло, тому що є законодавство, але воно фактично так не працює. Тому ідея була це зібрати різні напрацювання, в кого є, в якій громаді, поділитися позитивним, негативним досвідом і разом якось пошукати відповіді на ті запитання.
Крім представників нашої громади, у заході також взяли участь делегати від Ірпінської, Бородянської та Макарівської територіальних громад. Присутні мали можливість проаналізувати проблемні питання, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, а також поділитися позитивним досвідом своїх громад. Координатор проекту «Житло для життя» відмітила успішний досвід нашої громади в налагодженні комунікації між владою, внутрішньо переміщеними особами та громадськістю.
Круглий стіл проводиться саме в Білій Церкві. Ми обрали цю територіальну громаду, тому що тут перше – це стабільність у відносинах з владою. Точно виконуємо ту історію щодо громадського контролю під час процедури отримання компенсації за пошкоджене майно. І тому на сьогодні я би сказала так, що трикутник, який успіх співпраці, він відбувся. Тобто є повністю співпраця з владою, співпраця з бенефіціарами, тобто з особами, які постраждали, ну і відповідно з громадськістю.